Вже зовсім скоро весна, хочеться яскравих кольорів, ловіть рецепт соковитого салату. На тарілочку викладаємо промиту добре та висушену руколу. Беру помідорки чері, бо вони зараз самі нормальні. Ви ж знаєте, що на кінець весни овочі вже ніякі, а ці йдуть солоденькі та смачненькі. Також в цей салат покладу болгарський перець, але беру половиночку, бо в нього дуже яскравий смак. Щоб не перебивалося в салаті, то треба трошки. Нарізаю його соломкою. Додаю білок. Сьогодні це куряче філе. Можна взяти яйця, але щось мені з яйцями сьогодні не захотілося. У мене, звичайно, відварне філе, нарізаю його. Салат смачний, коли складається з 3-4 інгредієнтів. Якщо ви хочете, в цей салат добре ще додати кукурудзу. Буде дуже-дуже яскраво та гарно. Готую мою найулюбленішу заправку. Пів чайної ложки меду, лимону, соєвий соус, діжонську гірчицю та олію.
Сік.
Добре все перемішую і заправляю салат. Обов'язково спробуйте приготувати. Смачного!